It's that nigga, it's that nigga, it's that nigga, M C Spade, finna make and break a bitch. Smack her on the side of the head and let her know my pimpin' dick. She gon' try to make it look as if it's going out.
Ого! тридцять сім градусів у тіньочку, сто сім на сонці. Так. Ось і підійшов час до наступного відосу. Це порівняння Aquila шістнадцять та Cetus Pro, маленькі дрони для тренування, польотів, F P V кіт, тобто F P V комплект. І що ми будемо робити зараз? Від-, відкриваємо два дрони, порівнюємо, літаємо та коротко описуємо, що воно таке є і чим його їдять. Е, картинка у нас тут дуже гарна, як ви бачите, але ні, ми тут не будемо знімати, бо через п'ять хвилин від мене не залишиться навіть мокрого місця. Тому ми переходимо у тінь. Перебазування. Ми у тіні. Почнемо ми з Aquila шістнадцять. Подивимось. І Cetus Pro це одразу відкриваємо. Так, комплектик. О, цікаво. Коробок у нас нема. Ну, тобто вони є, але все. Відкриваємо першу. Aquila шістнадцять. Це у нас що? Звичайно, це Cetus Pro F P V Kit. О, він білий. Ого! Типу я не знав. <laughs> Знав. Порівняння. Що у нас взагалі йде до кейсу? Так, це провод. Привід, блядь. Ух. Це дрот для зарядки. Хочу я почати з цього. Aquila шістнадцять. Повторююся. Якщо вам потрібно всі характеристики, там батарея, акумулятор такий, іони, і фіші, і мі, от це, це не сюди. Далі йдіть. Відкриваємо та дивимося. Що у нас? Це у нас окуляри, запис є, флешечку можемо сюди ставити, вони заряджа-, заряджаються, звичайно, як і пульт. Оділи, літаємо і бачимо, де ми літаємо. Крутяк. Прикольно те, що підключаємо пульт до компа та літаємо на F P V-симуляторах, тобто вчимося. Політали там, відкрили дрон, політали на дрону. У комплекті, зараз покажу, є два акумулятора. Акумулятор, е, розрахований на вісім хвилин польоту, але, я так розумію, у режимі не, е, акро, що ти такий літаєш, а в якомусь слабенькому, то вісім хвилин, два акумулятора. Е, політати достатньо буде, щоб вчитись, а потім ми йдемо на симулятор. Тут є така скринька, у нас тут є дроти, це щоб заряджати. Сама ось така штука, сюди ми два дрота на два акумулятора, а ще ця штука показує, скільки там ампер заряду, щось таке. Ось, сам акумулятор у нас такий маленький. Ми його підключаємо і ось у нас є циферки, тобто акумулятор заряджений, можемо подивитися. Ну, може комусь треба, хто розуміється на цьому, я не розуміюсь. Якщо він в мене сів, то я йду його заряджати. Комплект змінних всяких за-, запчастин. Ну, це теж, це кому треба. Е, дрон, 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 дрон.
У. Ось такий у нас маленький дрончик. Захист є оцих лопастей. Якщо десь стукаємося, нічого страшного, летимо далі. От і весь комплект. Комплект Cetus Pro такий же однаковий, але у різність там у батареї самої та, як ви бачите, у дрон. Виглядає він інакше. Наскільки я знаю, в цьому дроні камера чуть краще, ніж у цьому, але ціновий діапазон однаковий. Зараз ми політаємо, я якраз подивимося, як він записує. У мене є флешечка, флешечка ми ставимо в окуляри та будемо взлітати. Так, для початку <laughs> процедура включання всього цього. Свої окулярчики чикс звідсіля. Вбираємо. Так, флешечку ми ставили. Окуляри поки на себе отак от. Беремо акумулятор. Спочатку ми включаємо пульт. Це в нас газулька. Нажали. Звук є. Красненька він горить, я бачите, ви чи... А, вже синенька. Тобто пульт включився. Включаємо ми наш акум і перевіряємо, законтачився чи ні. Кнопка вмикання працює добре. Включаємо кнопочку на окулярах. Так, о, в мене картинка з'явилася одразу. Де в нас кнопка запису? Зараз перевіримо, записуємо чи ні. О, ну, як я бачу, запис пішов. Побачимо, як він літає. І полетіли. Ха, прикольна тема. Ну, це в нас звичайний режим, як ви бачите, один з простих режимів. Картинку ми бачимо доволі таку, ну, нормальну. Спробуємо переключити е, на спорт режим. Розвертаємося. Тут кнопочка, так називаємо режим черепахи. Тобто ми щелк. Навіщо це потрібно? Коли дрон перевернувся, ми робимо так от, і він стає. І полетіли, подивимося. Так, наскільки я розумію, хватає його десь на двісті метрів. Еф пі ві, так, в дружину я не буду врізатися. Як ви розумієте, я зараз в режимі для стабілізації. Приїхала в нас тачечка, можна було в неї влупити, але ми це робити не будемо. Режим акро, о, о, я вас не бачу, але можу сказати, що це важко. Зараз ми на даний час політали дві хвилини сорок дві секунди. Режим черепахи ми вмикаємо і рухом перевертаємось.
Режим черепахи вимикаємо і включаємо газулечку. Рекомендую навчитися літати, звичайно, на режимі з стабілізацією, щоб розуміти, як керувати даним дроном, а потім вже літати на режимі акро. Тобто ми можемо навіть зі стабілізацією включити швидкий режим та політати. Оп. Ну нічого страшного, ми взлітаємо. Можемо побачити, треба ремонтувати дах чи не треба. О, зараз я спробую підлетіти до себе. Ой, там, як ми бачимо, зараз вітер трохи трясе наш дрон. Ну нічого страшного, треба тренуватися, звичайно, і на вітру. Що цікаво, він маленький, можна ще політати на, на ньому вдома. Включаємо slow режим. Вітер нас трохи зносить. І як F P V дрон. Бе! Це в нас був Aquila шістнадцять і F P V Kit, тобто це набор. Це прикольно, що в тебе набор є політати дроном. шістнадцять гіг флешка з окулярами працює, може записуватись. Комплектація. Дві батареї. Нормально, я все на одній політав, ще пару хвилин я можу на неї літати нормально, в звичайному режимі. Ще є в мене другий акумулятор, заряджений, не тронутий. Пульт. Це в нас газулька, газульку донизу, це вверх, дрон вмикається. Це в нас режими е, по типу стабілізація, оці акро. Так, це в нас режим швидкості, slow, medium та fast режими. Коротше, дрон літає десь на двісті метрів, я залетів за хату і вже були маленькі такі поміхи. Сумісний з компом. Так, зараз перейдемо до другого дрону, а потім порівняємо і так, це Cetus Pro. Беремо окуляри, флешечку ми... А куди тут флешку вставляють? А тут нічого нема запису? Дуже цікавий варіант. Комплектація. Батарея в нас у такому вигляді, вона маленька, чотириста п'ятдесят міліампер. Це що можу сказати, бо тут так написано. Дрот для зарядки пульта, окулярів та батареї. Така ж це штучка, яка показує там, е, щось показує, теж сюди батареї, і вони заряджаються. І також є такий ремкомплект, так називаємо. Махінація однакова. Пульт включили. Так, працює. Прикольно, що працює. Одразу скажу, він тихіше, ніж Aquila шістнадцять. Вмикаємо окуляри. Одягаємо окуляри і... О, прикол, що в нас немає запису на цьому дроні.
От, картинка тут. Що я вам скажу, картинка тут прикольніше. А черепаха є? Режим черепахи в нас також є на цьому дроні. О, це вже режим акро я відчуваю. Ні, політаємо стабілізації і на швидкому. Мінус, він білий та буде бруднитися, плюс, якщо ну, він зараз витерся і чистенький, і біленький. Я взяв вологу серветку, повитирав, і все, він чистий і акуратний. Коли не, не літаємо, відключаємо акумулятор від дрона, бо коли акумулятор... Навіть діти плачуть. Бо коли акумулятор увімкнутий з дроном, він починає нагріватися, і це погано сприяє на роботу даного дрона. Плюси дрона. Картинка краще, ніж в Aquila шістнадцять. І він тихіше. Літаєш, і він жужить, але не так, як Aquila шістнадцять. Коли сідає акумулятор, він повільно сідає на землю. Над водою не літайте. Мінус прям вообще, що не можна записати свій польот. Але я хочу пробувати записати свій польот на окуляри Aquila шістнадцять. І ми зараз це будемо пробувати. Включаємо пульт, включаємо дрон, вмикаємо окуляри, робимо автопоиск. Знайшли? Зробимо запис на окуляри від Aquila шістнадцять. Порівняння дронів, що можу сказати? Aquila шістнадцять Cetus Pro. Комплекти еф пі ві-шні такі прикольні, але е, плюса та мінуси, на мій погляд, даних дронів. Беремо. Камера краще, він тихіше. Круті обидва комплекти еф пі ві-шні, мінуси цього дрону, окуляри без запису. Тобто, якщо ви захочете зробити собі відосик, записати, може, якісь круті польоти, вам потрібні другі окуляри не з набору. Тому, на мій погляд, на мій смак, я би обрав собі Aquila шістнадцять, що можна і записати собі відосики. Пульти однакові, і режими однакові. Якщо не углублятися, то і картинка однакова. Просто Cetus Pro трохи краще, але, але без запису. То Aquila шістнадцять прикольна тема. Але якщо вам запис не потрібен, Взагалі воно вам не треба. Ви хочете політати, щоб він не такий був шумний, е, і була гарна картинка, Cetus Pro. Ні, ну він шумний, але він буде тихіше, ніж Aquila шістнадцять. Запис вам не, не потрібен, будь ласка, літайте. Прикольна теж тема. Круто, що ми можемо ще політати на симуляторі. Сюди-сюди втикнули і на симуляторі літаємо та тренуємося. Круто! Акумулятори заряджаються швидко. Тема прикольна, і F P V такі дрончики вдома е, потренуватися або десь з друзями по приколу політати. Нормально, ну, клас. Вони бюджетні, вони недорогі, тому що це комплект. Тобто в тебе є дрон, пульт, акумулятори, окуляри. Комплектом ти можеш купити все одразу і, і літати. Можна літати як і вдома, бо вони маленькі, літаєш на самому цьому простому slow режимі, повільно літаєш по хаті, там собі бар'єри поставив, то тренуєшся. Круто, круто. Політати на вулиці, усьому політали, прикольно, прикольно. Можна теж щось понаставити. Я хотів політати в акрорежимі, але я ж не вмію, я не тренувався, тому я літав тільки на симуляторах в акрорежимі. Мені трохи важковато, а ще жара така, то трохи западло. А і не хочу лякати людей тут поблизу, бо вони такі вже такі, а що це там жужить? Хоча ми і в селі. Якщо вам потрібні навики польоту на дронах, ви покупаєте комплект і заробляєте собі дальні навики. Прикольна тема. І є режим акро. Я пробував, він так шук-шук-шук робить, так от, ой-ой. Нормально. Нормально, нормально. Ще хочу зробити один польот на Акулі шістнадцять, бо мені вона сподобалася, Aquila шістнадцять. Може, зараз щось вам крутесенькі якісь гаджети такі, як трюки шух-шух зроблю.